Чи є життя після успіху? Працюючи з підприємцями, я дуже часто бачу таку проблему, що ми, як підприємці, плутаємо успіх і задоволення від життя. Точніше, ми завжди йдемо до успіху, хочемо його досягнути і думаємо, що коли ми прийдемо в цю точку, то автоматично прийде і задоволення від життя. Але, на жаль, так не стається. Чому? Тому що успіх є реакцією зовнішнього середовища на те, що я роблю. І цей успіх виражається в грошах, популярності або владі. Але це завжди зовнішня історія. І опираючись на те, як голосують люди ззовні, я можу побачити, успішний я чи неуспішний. Але задоволення від життя знаходиться всередині. І це зовсім інший навик. Тому дуже часто власники бізнесу, які отримують нібито багато успіху, відчувають, що задоволення в житті зовсім не залишилося. І приходиться спочатку працювати над тим, щоб почати отримувати задоволення від життя.